Чоловік переїхав із Севастополя і зараз обживається у Сумах.
От скажіть мені, як це назвати? Це якась е, тупість, дурість, чи це якась упертість?
Як наважився на такий крок і чи важкою була дорога? Чоловік розповів нашій організації.
Передала е, нам наші топішата е, посилку. І в посилці був величезний, гарний, такий відбірний е, зимовий часник.
Просто ніби знову народився. Олександр і справді прямує до Воронежа. Два з половиною місяці тому він наважився переїхати з тимчасово окупованого Севастополя до Сум.
І що ми мали його просто з'їсти там, чи перечистити, е, заморозити, щоб мати собі на всю зиму, бо часнику у нас немає.
Тут я можу дихати, повітря чистіше навіть. Автобусом, потягом, знову автобусом.
Оця ненормальна, голос якої ви чуєте за кадром, зараз буде сідати, його весь чистити, ну, розбирати, і таки піде на город посадить.
За три доби людина в колісному кріслі подолала понад дві тисячі кілометрів. Востаннє візочок Москву. Мапу двадцять кілометрів, чотири арбузи неділю на кріслі.
При тому знаючи, що ти посадиш, ну, ось таке, а збереш ось таке.
Олександр розповідає, боявся обговорювати анексію півострова або висловлювати позиції в соцмережах.
Сьогодні день обіцяє бути надзвичайно активним, продуктивним. Але чи вдасться нам виконати той ряд завдань, які ми перед собою поставили? Залишайтеся на нашому каналі, все побачите. Косити, копати, сапати, загрібати, збирати, виносити, ем, пороти рядки, садити. І не забутися ще про себе, що ще десь колись треба там ще і поїсти, і відпочити. Отакий план роботи сьогодні у нас на день. Петрук Агенція в ефірі. Ми вас вітаємо. Поїхали з нами працювати. Як ви зрозуміли, наші любі глядачі, що роботи сьогодні заплановано дуже багато. З самого ранку ми приїхали працювати на нашу садибу, бо, як ви вже знаєте, я казала не раз, що останній раз ми тут косили, прибирали ще до жнив десь в середині червня. І ось отаку картину, можна сказати, маслом ми застали уже сьогодні, яке в нас сьогодні, там двадцять друге жовтня. Ось так виглядає наша садиба. Бачите, все позаростало, все в занехаяному стані. Але так як Олег каже, що ми під Високе на цвинтар приїхали, то ми чуть в обморок там не попадали. Але дві години продуктивної праці, вони, ну, скажімо так, поставили все на місце і любо було глянути.
Е, Хоча, скажімо так, ну, є обставини, які від нас не залежать. Один єдиний дзвінок може прикоротити цю роботу, і ми можемо поїхати додому, переключитися на зовсім інше. Ну, <laughs> повірте мені, буквально ми лише сюди приїхали, вже такий дзвінок був, бо позвонила м, е, мама Олегова, що їй дуже погано, що іди Олег укола зроби. Все, він покинув все, поїхав робити укол. Тому, тому бачите, не все залежить від нас, не все ми, ми керуємо самі собою. Є обставини, які ми м- не можемо, скажімо так, переступити. Отже, погнали! От так, як я казала. Перш, попередній кадр садиба, наступний кадр уже наш город. Так як я казала, що не все від нас залежить. Є обставини, які від нас не залежать. Косив, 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 косив. Косив, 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 вже полетів якийсь подшипник. Коротше, все, косити вже не було далі чим, ну і смислом нам там було далі гребтися руками. Тому ми приїхали додому, і в нас ще є, ну, там буквально година до обіду. І Олег зараз виїде на нашу ділянку, цю, що ми зробили нещодавно, по гірчиці перефризували. Зараз ще раз її перефризує, воно до вечора підсохне. І після обіду, там чи під вечір, будемо садити київський часник модний. Погнали. Своєму механізатору фронт роботи нарізала. Моя присутність тут не обов'язкова вже, тому я із спокійною душею можу йти варити гречку, нагодую своїх коханих і трішечки відпочинемо, налущу часнику і якщо <laughs> нічого вже знов не перерветься, то будемо садити часник. Так, сонце повернуло уже до спокою. Ми вже і пообідали, і відпочили, і одну вечерю працівнику приготували, і вийшли з Олексійовичем попрацювати. Два рядочки часнику вже посадила. І думаю, що ну, ну не знаю скільки тут, ну ще рядочків два-три ще тут у нас буде. Що хочу сказати, що земелька дуже класна, дуже м'ягенька. Ой, то я там, привіт-привіт. Дуже м'ягенька, дуже пухкенька, вологи достатньо, тому сьогодні садимо часник і десь, я думаю, що, боже, геть боюся щось загадувати наперед, що вже до кінця тижня вже можна десь прикупити цибулі і можна вже, вже садити цибулю.
Отже, як то кажуть, давайте будемо перераховувати дієслова, які ми сьогодні використовували в своїй роботі. Косили, копали, жали, різали, <laughs> обрізали, збирали, носили, фрезували, ремонтували, обідали, відпочивали.
Фрезував, ремонтував.
<laughs> Допомагай, Олексійович, що ж, що ще? Втомилися. <laughs> Да?
Це не дієслово.
А що втомилися, не дієслово. Тобто сьогодні день дійсно був дуже насичений, але й теплий. Знаєте, коли тепло, то і хочеться, і хочеться щось робити. Тому ми з Олексійовичем продовжуємо ще е, садити часник. А вам бажаємо гарного, мирного, теплого і спокійного вечора і, і ніченьки.
Ніченьки.
<laughs> Зустрінемося наступного разу.